Вітаю! І сьогодні я хочу вам розповісти про те, як залишитись з електроенергією, навіть коли її нема в мережі. Бо насправді ще в вересні місяці я навіть не задумався про те, щоб забезпечити себе джерелом живлення, коли нема світла. А ось зараз це необхідна річ, щоб заживити свій ноутбук, смартфон і навіть роутер для того, щоб був вдома інтернет. Але існує дійсно багато варіантів для реалізації живлення. Дехто використовує свинцеві акумулятори, дехто гелеві. Є багато різних портативних зарядних станцій, і як серед них обрати саме те, що потрібно вам? На це питання я вам сьогодні відповім, тож готуйте конспекти. Жартую, лише гарний настрій та погнали розбиратись в усьому цьому великому світі зарядних станцій. Та звичайно, щоб встигнути за сучасним техносвітом і отримувати інформацію про акції та знижки, вам до групи Telegram Алло. Тут також проводять розіграші цікавих товарів, тож переходьте за посиланням та ознайомтесь з Алло в Telegram. І відразу головне питання, що обрати: акумулятори гелеві чи свинцеві, або ось таку станцію. Якщо ви не хочете займатися всіми дротами, а просто купити станцію, щоб вона працювала, вам потрібно обирати ось такий варіант або подібну. І насправді ці зарядні станції дуже сильно один від одного відрізняються. Відрізняються кількістю розеток, чи вони є зовсім, і яку потужність вони видають, також об'єм акумуляторів, а також кількість виходів. І давайте розберемо кожен параметр окремо. Звісно, головним при виборі такого приладу буде об'єм батареї. І чим він більший, тим на більшу кількість годин вистачить вам станції. Якщо вона досить розумна, наприклад, як ця від EcoFlow, то на дисплейчику ви одразу побачите поточний заряд, а також споживання всіх підключених приладів, ще й час, скільки пропрацює станція. Але більш дешеві станції не будуть показувати всього цього різноманіття інформації, а лише заряд в чотирьох поділках, тож ви самостійно повинні розуміти, скільки споживають ваші прилади. Зачасту дізнатись про це можна на нижній частині приладу, але ось звичайний блок від айфону потребує 20 Вт в годину. MacBook споживає в середньому 50 Вт, все залежить від моделі, звісно. Звичайний домашній роутер 6-12 Вт, а настільна лампа від Xiaomi близько 5 Вт при майже максимальній яскравості. Сучасний телевізор споживає десь 100-150 Вт, а ось прилади такі як холодильник, пральна машина чи електрочайник споживають вже більше 1 кВт, і не всі станції зможуть їх заживити. Звичайно, потрібно врахувати й інші фактори: втрати на конвертацію струму з постійного на змінний. Також той факт, що акумулятори, в склад яких входить літій, дуже чутливі до повного розряду. І для довшого життя станції рекомендують заряджати до 80% і розряджати до 20%. Але деякі виробники навчились вже робити таку хімію для акумів, що навіть після 3000 циклів з постійним розряджанням станції залишиться більше 80% об'єму.
Я обрав EcoFlow River 2 Max з об'ємом батареї 512 Вт. Цього вистачає для того, щоб заживити все моє обладнання для зйомки, а також роутер і навіть комп'ютер, щоб дограти свою гру при вимкненні світла. Далі, після того, як обрали об'єм, обов'язково зверніть увагу на максимальну потужність виходів. Деякі виробники можуть обмежити виходи на 500 Вт, тобто електрочайник не вийде заживити. Деякі виробники дають можливість короткочасно підвищити потужність виходів до 1000 або навіть 2000 Вт. Тож звертайте на це обов'язково увагу при виборі своєї зарядної станції. Також варто звертати увагу на потужність інших виходів. В таких станціях часто є вихід під прикурювач на 12 вольт. Є DC вихід, через який можна напряму заживити роутер чи подібні прилади. Є USB і USB Type-C. І до останнього особливе питання, якщо ви бажаєте через Type-C напряму, наприклад, заживити ноутбук. Бо в деяких станціях є обмеження на потужність Type-C виходу. А заряджаючи ноутбук через цей порт, у вас будуть менші втрати енергії, ніж два рази перетворювати з постійного в змінний і навпаки. І ми вже розібрали з вами, як обрати станцію по потужності виходів, по об'ємі батарей, а на черзі варіанти заряджання станцій, тому що більшість не дуже преміальних виробників обмежують вхідну потужність на відмітці 100 Вт. Що це означає? Що станція об'ємом 500 Вт буде заряджатись близько 5 годин, чого може іноді бути недостатньо. Преміум виробники станції, такі як EcoFlow, мають швидку зарядку потужністю більше 600 Вт. І ось ця станція River 2 Max може повністю зарядитись за годину, і це дуже круто. До станції в комплекті можуть йти перехідники для підзарядки від автомобільної розетки, а також перехідник для підключення сонячних панелей, що актуально, якщо ви маєте приватний будинок і місце, де можна розвернути ці панелі. І ми з вами розібрали основні параметри для вибору станції, а далі будуть дрібні фішки, які покращать ваше життя, а також досвід користування станцією. Деякі станції, такі як EcoFlow River 2 Max, можуть працювати як джерело безперебійного живлення. Я до нього під'єднав комп'ютер, і коли світло вимикають, станція автоматично вмикає батареї. А коли світло є, їх не використовує, щоб не витрачати ресурс. Деякі преміальні виробники станцій, такі як EcoFlow та Bluetti, дають вам інформативний дисплей, на якому виводиться дуже багато параметрів, а також просунутий додаток, через який можна і керувати портами, а також слідкувати, скільки залишилось заряду станції. Виробники станції можуть пропонувати якісні матеріали корпусу, ручку для транспортування і, до речі, враховуйте при виборі станції її вагу, бо чим більше об'єм батареї, тим важкіше буде транспортувати цю станцію. Ну і деякі виробники пропонують вмонтовані ліхтарики та бездротову зарядку. Існують і деякі корисні лайфхаки, про які я дізнався вже при користуванні EcoFlow River 2 Max. Якщо ви бажаєте підзарядити смартфон чи якийсь прилад через USB, використовуйте вмонтовані порти USB, тому що буде витрачатись менше струму на перетворення енергії. Також ця порада працює не тільки для смартфонів, а й для ноутбуків. І обов'язково вимикайте виходи на 220, щоб не втрачати енергію на перетворення. Ви можете себе забезпечити домашнім інтернетом, навіть якщо у вас немає в будинку енергії. Для цього потрібно дізнатись, чи надає живлення на вузол дому ваш провайдер. Або ви можете підключити пасивне оптоволокно, щоб заживити модем та роутер і отримувати швидкісний доступ до інтернету навіть без живлення. Ну і останній лайфхак: якщо у вас досить розумна станція, яка може підключатись до Wi-Fi, ви можете дистанційно нею керувати, вмикати чи вимикати виходи, слідкувати за зарядом і, напевно, найголовніше – перевіряти, чи є дома струм, просто підключившись до станції. Я сподіваюсь, це відео було для вас корисним і ви зможете для себе обрати ту станцію, яка підійде під ваші потреби. Я дуже задоволений EcoFlow River 2 Max. Це та станція, яка дозволяє мені і працювати, і відпочивати, незалежно чи є електроживлення в мережі. Тож дякую за те, що ви дивилися це відео, ставте вподобайку і до зустрічі в нових відео на каналі Алло.